Ніколи людина не буває такою великою, як в ту хвилину, коли вона схиляє коліна перед Господом. Сьогодні ми хочемо продовжувати розповідь про нашого прадіда Арсенія Захаровича, який усе життя шанував Слово Боже. Трапилось це у 20-х роках минулого століття. Дідусь отримав у спадок від свого батька Захара молитвослов, написаний церковнослов'янською мовою, датований серединою 19 століття. Арсеній часто звертався до Бога, читаючи молитви, з якими лягав спати, дякуючи Всевишньому за прожитий день, і вставав, просячи сил і здоров'я на й день прийдешній. Якою великою є сила молитви, дідусь переконався незліченну кількість разів. У роки колективізації, коли відбулося розкуркулення, у селян забирали землю, реманент, худобу, а для хліборобів праця на землі – це єдине джерело існування. Тож це призвело до зубожіння родини. У тяжкий час дідусь просив у Господа пережити ці хвилини смутку і відчаю. Наступне випробування – Голодомор, коли так звана червона мітла заходила у кожний двір, у кожну домівку, нишпорила у кожному закутку, силою забирала збіжжя, вимітаючи все до зернини. Дивлячись у голодні очі маленьких дітей, а їх тоді було троє, просив у Бога сил витримати душевні муки та вберегти сім'ю від голодної смерті. Друга світова війна. Знову випробування. Після звільнення Житомирщини від німецьких загарбників Арсеній Захарович був мобілізований на фронт у січні 1944 році, а в квітні отримав тяжке поранення. Трапилося це на Тернопільщині, біля села Великі Гаї. В ході наступальних дій отримав легкі осколкові поранення. Свій бойовий шлях закінчив на території Чехословаччини. Під час цих буремних подій просив у вищих сил захисту від ворожих куль, а після поранення – зцілення та сили, щоб витримати фізичний біль. Політика великого терору забороняла релігію. Гасло більшовицької влади – немає жодної релігії, окрім комуністичної партії. І це стало для дідуся, глибоко віруючої людини, чи не найтяжчим випробуванням. Забороняли відвідувати богослужіння, зачиняли храми, вилучали релігійну літературу. Тож Арсеній, щоб врятувати молитвослов, таким дивним чином ховав книгу, що завжди була поруч. Взявши молитовник до рук, бачимо Йосип Сталін, твори, а розгорнувши, читаємо.
Отче наш, яже єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як на небі й на землі. Саме такою повинна бути молитва – простою, щирою, чесною, від душі. І тоді вона стане могутнім захистом, і все, чого просите в молитві, з вірою одержите. Саме таким все своє довге життя і був Арсеній Захарович, серце якого завжди було з Богом. Саме йому, Арсенію, ми, нащадки, завдячуємо сьогоденням.